дванадцяте квітня двадцять п'ятого року. Журнал World Class двадцять чотири. На обкладинці Мессі з Кубком світу у двадцять другому році. Тут у нас історичні моменти від Уругваю до Катару до двадцять другого року. Це наші наклейки, які ми вклеїли. Далеко не всі наклейки, але щось нашкрябали. Логотипи збірних, тільки дві: Аргентина, Англія. Найкраща збірна світу — збірна Бразилії. Так, тут у нас ігрові моменти, капітани, бомбардири і так далі. Німеччина, друге місце в світі разом з Італією, яка буде на наступних сторінках. Ось у нас Італія. Є багато чемпіонів Європи двадцятого року. Доннарума. Ключовий воротар цього чемпіонату Євро двадцять двадцять. От, Аргентина. Чемпіон світу двадцять два. Герой Лаутаро Мартінес. Чомусь завжди говорять за Мессі. Він не менш важлива фігура на цьому чемпіонаті був, особливо у фінальному матчі з Францією. Ось і Франція, згадана мною. Грізман був у тій збірній і багато оцих гравців. Камавінга, переможець Ліги чемпіонів двадцять два двадцять чотири в складі мадридського Реалу. Тут також є Павар, чемпіон світу, Коман, ну і так далі. Тут музей у Цюриху. Можна зайти на електронний адрес і подивитися онлайн. Це Франція, продовження. Уругвай, дворазовий чемпіон світу. В двадцять п'ятому році він фактично забутий. Це є забута збірна, але це є дворазовий чемпіон світу. Сильніший від Англії, розкрученої, від Іспанії, популярної, також розкрученої. Хоча вони завжди в медіа на перших шпальтах, але Уругвай є Уругвай. Їм ще є куди рости до Уругваю. От наша Англія, згадана мною.
Фіналісти двох останніх Євро. Цікава збірна з негативної точки зору. Вічний фаворит, але ніколи нічого не виграла, перепрошую, за винятком домашнього чемпіонату світу шістдесят шостого року, яким з дивом вона це виграла, я в пояснень не маю, судячи на їхню... Судячи по їхній грі, диво. Ну, Іспанія, принаймні, виграла чотири чемпіонати Європи, окрім Кубку світу десятого року. Це вже все-таки показник. От. А Англія цікава збірна. Тут у нас країни-засновниці FIFA. У нас тільки дві наклейки. Швейцарія п'ятдесятого року в Бразилії і Нідерланди десятого року в Південній Африці. Тут FIFA сьогодні, прапори, карта. двісті, двісті одинадцять збірних входить до FIFA на дві тисячі двадцять четвертий рік. По ку ар-коду можна глянути в інтернеті. Тут у нас легенди світового футболу. Є хто вигравав Кубок світу, є хто не вигравав. Батістута не вигравав, Бекхем, Форлан не вигравали. Ці, ця компанія має Кубки світу. Марадона, Пірло, Канаваро, Кафу, Юрій Джоркаєв з Франції. Майбутні зірки, майбутні чемпіони, можливо. Хтось буде з них чемпіоном. Все-таки, я думаю. Всі не будуть, але хтось буде. Пакетик з наклейок. Отакий от. Будь ласка, до вашої уваги. Логотип майбутнього Кубку світу в Канаді, Мексиці і Сполучених Штатах. От, чекаємо на цей Кубок світу. От і кінець нашому відео. Хто слухав, молодець, от і казоці кінець. До наступного відео.